Вітаю вас на каналі Персикової відьми. І суть цього відео буде дуже проста. В мене є ось такий старий светрик, який я робила ще коли жила в окупації. Ось, е, і я хотіла зробити щось типу светрик натхнений ХейтСпіч, бо це моя улюблена група зараз. Ось, але в мене вийшло якось ось так, і я зараз дуже незадоволена цим, тому що це в потенціалі дуже гарний светрик міг би бути, і я б могла його носити всю зиму, але мені не подобається, як, як він виглядає, тому я вирішила розпустити його і переробити його з нуля. Переробити картинку, яка буде замість ось цього ока. Ось, е, планую зробити такі рукавчики. Я ось тут прикріплю фото, приблизно як я хочу бачити цей светрик. Тому це відео буде ніби таке до і після. Ось, я ще не знаю, як в мене вийшло, але ми по ходу будемо розуміти всі процеси. Я буду розповідати вам все, що я роблю і як я це роблю. Для цього светрика я вирішила використати стовпчики з накидом, а не стовпчики без накиду, тому що так праця буде швидшою і так літери будуть більшими на цьому светрику. Тому перше, що я зроблю, це розпущу увесь цей светрик, покажу вам, скільки в мене вийшло пряжі з цього, і е, почну вже робити рукавчики. Отже, в мене вийшло п'ять червоних моточків розпустити і один чорний. А ось так я спробувала візуалізувати дизайн. Тобто рукавчики будуть в таку смужечку, напевно, смужечка буде трошки вужча, аніж на малюнку, але навіть так мені вже подобається. Нижня резинка буде червоною, резинки на руках будуть чорними, і резинка горловини буде теж червоною. Ну і посередині в мене буде дизайн логотипу старого ХейтСпіч, який мені дуже подобається. Отже, я починаю в'язати спинку, бо це найлегша частина буде цього светрика. Тому починаємо чорною пряжею. Я набираю сто повітряних петель.
І далі я буду в'язати стовпчиками з накидом. Отже, другий день того, як я в'яжу цей светрик. Я за перший день зв'язала тільки десять рядків. Ось, і розпустила старий светрик. Тож зараз я буду в'язати далі. І я сподіваюся, що за другий день я встигну зробити повністю спинку. Я покажу, як вона буде виглядати, і покажу, як я приблизно вираховую, скільки я роблю ось тут стовпчиків, тому що я хочу, щоб горловина була не дуже широкою. Ось, і для цього треба робити більші ось ці частини, і між ними меншу ось цю порожн... порожнечу, <laughs> я не знаю, як це пояснити. Тобто тут будуть ось такі ось е, деталі, і ось тут буде порожньо. Тобто буде така ніби як е, деталь. Я не знаю, чи я нормально це пояснила, але я покажу, як це буде виглядати.
Ну, я планував цю, але я піду в цю грати. Але я пообіцяв, що Epic Rumble буде фарм, я пограю вже в наступному. Після е, Клоуна Q йдемо грати в Epic Rumble. Е, е, слава королю.
Це третій день, і я промахалась <clears throat> вчора з тим, як я вирішила в'язати цей светрик. Я обрала для цього неправильний, неправильні стовпчики. Треба було плести від початку стовпчиками без накиду, тому що я вчора до третьої ночі робила ось таку картинку, щоб її потім вив'язувати на передній частині светрика. І я прорахувалась жорстко, тому що в мене не виходить <clears throat> правильна кількість цих стовпчиків. Ну, коротше, щоб все виглядало нормально, треба було плести стовпчиками без накиду. Ось, і я розпустила сьогодні все, що нав'язала, і почала спочатку. Я набрала дев'яносто дев'ять повітряних петель і зараз роблю спинку. Потім я почну робити рукавчики, напевно, що. І потім вже тільки передню частину, тому що вона займе най... найбільше часу. Ось, і я намагаюся це відкладати якомога далі. Ось. Сьогоднішній план зробити задню частину і зробити всі резиночки на горловині і на, на нижній частині е, спинки. Ось, покажу, як в мене виходить.
Я так розумію, що Chicken Freaking мене, типу, гасить. Це ж треба було Chicken Freaking, дай, покажись. Добре. Третє ОО. Стой, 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 стой.
Стой, стой, стой! Третє О.
В мене є кіт. Я думаю, це зрозуміло, але я доробила е, основу спинки. Зараз я буду робити ось ці ось штучки для того, аби воно загорталося на плечах. І треба буде залишити посередині місце для шиї. Зараз я це зроблю і почну вже робити червону резинку на шиї і по низу. Ну, просто, щоб ви розуміли, як мій кіт вирішив підтримати моє в'язання з чорної пряжі. Дякую. Отже, для резинки на горловині я набираю п'ять повітряних петель плюс одна петля для підйому. І за задню стінку петлі я плету стовпчики без накиду. А для резинки по низу нашого светрика я буду плести по сім повітряних петель плюс одна петля для підйому. І таким чином я буду плести резинку стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. І далі я буду в'язати рукавчики. Я для цього візьму спочатку чорну пряжу і сплету двадцять рядків по вісімдесят стовпчиків без накиду, потім замінюю колір на червоний. Таким чином я плету по двадцять рядків кожним кольором поспіль. І поки я в'яжу рукавчики, я вирішила розповісти вам невеличку історію про те, як я взагалі захопилась цим гуртом. Це відбулось ще коли я була в окупації в своєму рідному місті, і я в Тіктоці почула їх першу пісню «Быть русским». На жаль, вона російською, і це, напевно, єдина пісня російською мовою, яка є в мене в плейлісті. Проте я слухала її дуже багато, і вона мені сподобалась.
Взагалі в окупації дуже допомагали ось такі пісні, просто <laughs> не з'їхати з глузду в такій ситуації. Ось, і тому я просто постійно вмикала собі пісні ХЕЙТСПІЧ і якось відпочивала душею, тому що вони ніби як злилися дуже гарними словами за мене, і мені це дуже сподобалось в їх піснях. Я доробила всі деталі, які були не такими важкими, тобто рукавчики і спинку. І тепер настав час робити перед... М-м, стрьомно. Сподіваюсь, у мене все вийде. Побажайте мені вдачі. Отже, я сплела двадцять два рядки чорним кольором для передньої частини. І зараз почну робити малюнок. Для цього я вирішила, що по боках від картинки в мене буде по тринадцять стовпчиків без накиду. І починаю в'язати. Я доробила е, картиночку. Ось так це виглядає. Залишилось тільки ще додати ось тут е, декілька рядків. Не пам'ятаю, скільки я рахувала, але я вкажу десь на екрані, ви побачите. Отже, ось так це виглядає, і мені так подобається. Звісно, я поприбираю все котяче хутро <laughs> багате з цієї частинки. От, але мені вже подобається, як це виглядає. Я зараз дороблю. Дороблю ось ці бокові частинки, такі <clears throat> штучки. Ось, але я дуже задоволена. І, до речі, це було не так тяжко робити, як я думала, тому що я просто сіла, спокійно розпутувала е, всю пряжу, коли вона заплутувалась, просто поступово робила картиночку і не поспішала нікуди. Тому нервів було витрачено мінімально <laughs> на це. Ось, тож я повернусь до вас, коли я дороблю ось тут рядки і ось ці штучки для шиї. Я доробила останню деталь, яку мала доробити, зробила резиночки. Так це виглядає. Залишилось тільки прибрати всю вовну з цієї деталі і з усіх інших, і просто попрасувати і зшити все докупи. Ось, далі покажу вам фінальний результат.
Отже, я доробила цей светрик, максимально ним задоволена. Ось, і я сподіваюся, що вам взагалі було цікаво його дивитись, тому що я розумію, що для мене цей гурт дуже важливий, але не для всіх так воно є. Ось, але я сподіваюся, що ви хоча б, не знаю, надихнулись на щось своє. Ось, і я сподіваюся, що ви поставите цьому відео вподобайку, напишете будь-який коментар під цим відео, а також підпишитесь на мій канал. Я буду вам дуже вдячна за підтримку і дякую за перегляд.